У Маріуполі білою фарбою, в Хмельницькому запаленими свічками. Напис «Де ти?» до третіх роковин трагедії Маріупольського драмтеатру виклали біля будівлі обласної філармонії. 16 березня вшанувати пам'ять сотень невинно вбитих людей прийшли маріупольці разом з хмельничанами з квітами, лампадками і паперовими янголами.
16 березня 22 року російські окупанти скинули дві авіабомби на здання драмтеатру, де перебували люди. Там, по наших оцінках, було около 1000 людей. Це були жінки, діти, літні люди. Це ті, хто єднались і якось ховались від бомбардувань. Серед них була художниця Маріупольського драмтеатру Альона Мурашкіна. Вона наразі перебуває у Хмельницькому. Вийшла, і це зберегло її життя.
Хмельничанка Олена прийшла на акцію разом з донькою Єлисаветою.
3 роки я говорю, що це мої маріупольці, тому що я працюю у них в центрі в Маріупольці і допомагаю як кар'єрна консультантка. А доньку привела, тому що хочу, щоб наші діти розуміли і знали, яка це біль, і пам'ятали, які в нас сусіди.
Маріуполь став символом болю і незламності. У багатьох з тих, хто згадує події, що відбулися 3 роки тому, на очах з'являються сльози. Тетяна виїхала з дітьми з Маріуполя 17 березня, наступного дня після трагедії. Її чоловік В'ячеслав вже був на службі, і зв'язку в місті практично не було. За день до драмтеатру розбомбили художню школу, яка була поруч.
Всі знали, що там люди переховуються, от, але бомбили все.
Да, не тільки драм.
Тобто вони нікого не жаліли і, ну, взагалі, я знаю, що там були, коли вже місто оточували, міська влада робила склад з харчами, там з гуманітарними речами, і в перші дні його розбомбили, цей склад, щоб людям, ну, нічого не було.
Бомбили із землі, із воздуху, із моря, і авіаудари були постійні. Тобто навіть приготувати їжу це було дуже небезпечно. Це було якісь 2-5 хвилин, і всі біжали в підвали, в під'їзди, ну, де теж було небезпечно. І от 17-го біля нашого будинку теж впала авіабомба, і старший син сказав: ми їдемо зараз, тому що ми не вціліємо.
У спільній молитві згадали загиблих у Маріупольському драмтеатрі.
Ти, як ніхто, Боже, можеш прийти і підтримати ті родини, які пережили втрату. І ми молимо, Господь, щоб це беззаконня, воно зупинилося в нашій країні, щоб міста повернулися до мирного життя. Молимось за все військо українське, Господь, щоб Ти провадив І давав їм перемогу.
Наразі в Україні діє 21 центр підтримки «Я Маріуполь». Хмельницький став другою домівкою більше як для 2000 людей. Поки живе пам'ять, живе надія, кажуть мешканці міста-героя. Адже Маріуполь був і буде українським. Ірина Аріон, Данило Біга. Новини міста.